Так, всім привіт. Golf 5, 2005 рік, дизель 1.9. Ось зараз бистренько розкажу, якщо у вас не працює ближнє світло, лампочку подивилися, запобіжники подивилися, знімаємо роз'єм. Ось шостий контакт. Получається, це габарит, дальній і ближній. Тобто третій справа, шостий це ближній, потім йде восьмий контакт дальній і 10-й габарит. Ось, перевіряємо, чи у нас тут є, як то кажуть, 12 вольт поступає. Якщо поступає, значить проблема в фарі. Демонтуємо фару, знімаємо цю решітку, на двох по краям кріпиться в саморізах. Потім відкручуємо один тут, один ось тут. Знімаємо ось цю накладку. Ось так от. Знімаємо цю накладку, вона тут просто кріпиться. От на таких защолках. І ще один болт ось там буде. Так, знімаємо цю фару. У нас стоїть на трьох болтиках патрон, куди закручується ось цей. Тобто у нас дивимось, також перевіряємо контакти. Якщо у нас сюди подає мінус, плюс або навпаки без різниці лампочка світить, значить патрон цей цілий. Ось. Проблема, скоріш за всього, у вас в цих контактах. Ось, від'єднуємо, тобто викручуємо три таких теж саморізика. Ось, знімаємо клеми. Ну, можливо, десь у вас будь, як то кажуть, обрив в самій фарі, але це дуже рідкість. Там ніхто не лазить, тобто частіше всього ось ці контакти. Просто вони плавляться з часом. Ось я вже відремонтував. І коли ось поставить, то ось цей патрон закрутить сюди. Ось так, бачите? Коли от закручувати, воно має законтачити. Ось так. Ось. Тобто ці контакти мають касатися друг друга. Якщо подати живлення, без різниці, там мінус, плюс куди. Так, трошки ампер добавлю. Ось.
І у нас лампочка світиться. Тобто, значить, контакт хороший, можна ставитись, сміло все буде працювати. А до цього у нас просто сплавився тут цей контакт, і він ушов в сторону, і сама лампочка не доставала до контакту. Тепер все збираємо, ставимо і перевіряємо. Також важливо, ще хотів додати, коли одіваєте клеми сюди, дивимося, щоб не болталось, тому що буде болтатися, буде підгорати знову. Тобто беремо плоскогубці чи там і трохи ось тут піджимаємо з цієї сторони, щоб плотничком заходило, ну, одягалось. Тому що якщо буде, ви одягаєте, воно легенько так болтається, це воно буде постійно плавитись і постійно буде проблема. Тобто потрібно, щоб контакти плотно сиділи. Так, все зібрали, перевіряємо. Перевіряємо. Вмикаємо запалювання, габарит. Включаю ближній, як бачимо, все працює. Ближній працює. По фарам видно. І дальній. Все. Ось такий от ремонт. Все, ставте лайки, підписуйтесь. Всім до нових відео.